Часто повертаємося у стосунки, де були нещасливі, з думкою, що цього разу все буде краще. Це відбувається насправді не через любов, а через особливість нашої пам'яті. І я хочу в цьому відео трішки про це розповісти. Психолог Елізабет Лофтус довела, що пам'ять – це не точна копія подій, а конструктор. Людині достатньо почути певне слово або натяк, і мозок змінює спогад. Ми починаємо пам'ятати те, чого не було, або бачити минуле в іншому світлі. У стосунках це працює так само. Мозок приглушує болючі епізоди і підсвічує моменти, коли було добре. Так він захищає нас від емоційного болю, тому що для психіки простіше повернутися у знайоме, ніж зустрітися із почуттям втрати. Не всі проходять через це. Це типово для тих, хто не прожив розрив повністю. Якщо біль не прожито, пам'ять створює ілюзію, що там було щось хороше і що можна ще раз спробувати. Що з цим робити? Не аналізуй стосунки через ностальгію. Дивись факти. Якщо ти була нещаслива, не шукай у минулому виправдання, а шукай причину, чому ти тоді залишалась у нещасливих стосунках.